Дивно, що я не знаю, яка парадигма там на Росіюшки, а я от теж по Сумській області бачу, що ці всі їхні удари по нам, вони не, не додають страху, вони додають тільки ненависті. От, е, ми ненавидіть їх, е, тільки ненавидимо їх більше. Я не знаю, що робити з тими дітьми. От у мене е, двоє молодших ще шкільного віку, і я знаю, що вони вже, їхнє покоління вже не пробачить е, росіянам це, то, що вони натворили, наробили. Це вже ніяк не змінити. Наші діти будуть це пам'ятати. Тобто, коли ж ми з ними зможемо, скажімо так, ну, просто нормально спілкуватися, понятно, що не дружить. Скільки ж це має, це має ціле покоління прожити, пройти. От, ну, не знаю, що там думає Путін. Я, е, все залежить від того, як йому доносять інформацію. Понятно, що якщо у нас є теж президент, якому вибірково приносять інформацію, у якого формують навколо нього бульбашку, або, як то кажуть, миють в теплій ванні, що у нього все хорошо, що він переможе на виборах, що він найвеличніший лідер сучасності. Нарцисами управляти легше. Я думаю, що у Путіна це теж є нарцисичні якісь очікування, ну він теж нарцис, але не, не такий, як Зеленський Трамп, скажімо так, і Сі Цзіньпін не такий. Да? Да, вони люблять владу, вони е, люблять, щоб їхню владу е, визнавали, якби всі строїлись, вони там в ролі паханів, от, але е, ну, там є, я сподіваюся, що є там щось тверезе, і в такому випадку, ну що, ну Росії прийдуть, от е, давайте змоделюємо ситуацію. Путін для того, щоб е, взяти і прийняти рішення, бо приймати рішення треба умовно, ось дедлайн трампівський тридцяте квітня, е, дедлайн путінський дев'яте травня. Тобто дев'яте травня – це найпізніший день, коли він може дозволити собі е, і сказати, що там деды воевали, вот День Победы, восемьдесят лет назад победили, и мы воевали, тоже победили, і продать от це все як свою перемогу, що пробитий е, місток до Криму, е, що е, Бомбас не бомбят, от, ну і ще щось там розказати, що от НАТО поставили на место, вот там э, всем показали, что Россия там это там глобальный игрок, самая сильная страна, там аналогов нет. <laughs> Вот, і, і е, можна замиритися. Або ж прийняти рішення воювати далі. Але воювати далі – це воювати Бо хтось каже, там вони до осені, може, повоюють, а потім. Ну, ось восени треба придумати новий дедлайн. Або якщо все пойде не так. Але, в принципі, Путін мусить приймати рішення воювати ще, значить, рік, ну, скажімо так, до наступного березня або чи до кінця лютого. Да? І або е, побачить результат, або не побачить результат. Ми розуміємо, що мета Путіна е, Україну віджати всю. Е, о, тобто для нього е, от, от те, що він зараз взяв, це дуже мало, тому що йому потрібна і Південь, потрібні, умовно, Херсон, Миколаїв, Одеса, потрібен Київ, і там єдине, що він може там загнати е, рештки України десь за умовний Збруч. От, пробити треба коридор до Придніпров'я, отак він вважатиме собі, вважає собі свою перемогу. Але до такої перемоги йому далеко. І тому Путін, відповідно, злиться, тому що треба приймати рішення дев'ятого травня, до дев'ятого травня прийняти рішення, воювати далі чи не воювати. І е, якщо моделюємо ситуацію, що мусить зробити Путін? Путін мусить викликати Герасимова е, і сказати, що спитати, верні, що тобі треба для того, щоб е, взяти Київ. За три-чотири дня не вийшло в двадцять другому, давай ж за три-чотири года вийде е, взяти. Що для цього потрібно? Я думаю, що Герасимов йому скаже, що, е, що для цього необхідно. Я думаю, що для цього необхідно їм десь плюс ще півмільйона бійців. І він скаже, передавлю тоді ситуацію на фронті, і українці посиплються. Да, там. Або там е, штук двадцять свіжих дивізій з К Н Д Р. У, в К Н Д Р теж у Кім Чен Іна там мільйонна армія, да, незважаючи на те, що в країні проживає десь там щось мільйонів двадцять сім, по-моєму, десь до тридцяти мільйонів північних корейців. От, е, але мільйонна армія, вони тягнуть цю армію, хоча це економічно, ну, звичайно, така армія невигідна, ну, тим не менше. От, ну він же ж не віддасть йому там пів армії, да, там, типа він і так він пожертвував одну дивізію, віддав, ми її розбили. Е, що ще? І от є, попалась мені в руки цікава статистика з «Дождя». Ну, наскільки можна хорошим русским вірити, ну, але в даному випадку іншої інформації нема. Але це цікаво, що у вересні дві тисячі двадцять четвертого року був найуспішніший місяць їхній по контрактуванню. Контракт підписали тридцять сім тисяч осіб, із них тридцять п'ять, там, чи тридцять чотири тисячі русських і три тисячі вони там по всьому світу зібрали, там киргизів, таджиків, суданців, кубінців, ну, всім, кому можна, за кого можна заманити за умовних
Так, пане Вікторе, зараз я будемо намагатися налаштувати зв'язок. Я так розумію, що... Ага. Є, є зв'язок.
Да, щось мене вибило, не знаю, інтернет пише нормально, але у нас літаки літають тут, на, прямо от у мене над хатою, то може,
А, може, може і працюють так. <laughs> Продовжуйте.
да, то це може щось означає. Ну, тільки що пролетів літак якраз, ну, тут же за тридцять два кілометри фронту. Да, так я продовжу. Е, у, е, інформація з «Дождя». Е, вересень місяць двадцять четвертого року, тридцять сім тисяч призвано, із них тридцять чотири тисячі росіяни, три тисячі там е, польові воєнкомати по всьому світу навербували там всяких кубінців, таджиків, суданців, і вони приїхали сюди за тридцять вісім тисяч доларів, фактично підписали контракт. От, понятно, що в Судані таких грошей за все життя не заробиш, то ну, хтось і ведеться. От, е, тридцять сім тисяч всього. Окей, кинули їх в топку війни. А от в січні двадцять п'ятого вже всього двадцять три тисячі. І це сигнал. І я думаю, якщо це не просто е, там цікавий факт, а, а Дождь саме каже, що і це тенденція, що тенденція йде на зниження тих, хто готовий підписати контракт. То значить, е, свіжого м'яса не, не буде у Герасимова, а мобілізацію як на що оголошувати, а значить, її, якщо оголошувати, якщо воювати, е, заходить в зиму, то оголошувати треба її зараз. А вони зараз взяли сто шістдесят тисяч бійців, е, е, збираються призвати оцей весенній призов, а він аж буде у них до п'ятнадцятого червня, от з першого квітня по п'ятнадцяте червня. Окей, але е, весенній призов, да, сто шістдесят, вони минулого року призвали сто двадцять, тобто небивалий там з дев'яностих годів призов. сто шістдесят тисяч, якби б, ну, е, ми ж розуміємо, як діють в Росії, що цього солдатика двадцятилітнього, якого зараз е, він е, присягу прийме, е, і буквально його почнуть вербувати, підписувати контракт, йти на війну. Якщо він буде отнекуватися, його будуть ганяти на парашу, він буде кожен день там бігати, там його будуть добивати, уніжати, от, він буде унітази чистити зубною щоткою своєю кожен день, поки не підпише контракт. От. Але ж ми розуміємо, що теж з цих ста шістдесяти тисяч якась кількість прийде блатних. Чому? Тому що папочки є устраюють там по тиловим частинам своїх. Навіщо? Чого? Тому що там багато професій недоступних, в тому числі там Росгвардія, М В Д, ну там, де людей палками треба бити, треба все одно срочно якусь пройти. То Якась кількість блатних, якась кількість той, але ну, розуміємо, що да, вони там половину змусять підписати контракт. Умовно, там плюс вісімдесят тисяч у них ще буде е, контракт за цих мобілізованих. Але і все, а де ж, якщо ви в місяць набираєте по двадцять тисяч, то за дванадцять місяців двісті сорок, та ці вісімдесят, ну хай триста тисяч, але точно, на, а, а потрібно вдвічі більше, щоб наступати, да? От, і Герасимов скаже, що от так от, а, а знову ж, а снаряди, а знову ж там танки заканчуються. Е, скаже, що треба, крім е, осліка І А, вони на ослах воюють, да? Треба крім осліка призивати ще Винни-Пуха и Пятачка, и, и сову в военно-космические силы обязательно, куда ж без совы. От, і тому, е, тому таким от нехитрим способом Герасимов розкаже про свої проблеми. А там понятно, що якщо заходить на наступну зиму війну, то це там це от, е, якщо півмільйона солдат набирати, то треба що для цих півмільйона солдат? Треба там кожному там по чотири пари взуття, е, потрібно там два комплекта термобілизни. Ага, значить, зараз на мільйон комплектів там треба е, знову кланятися Китаю, е, щоб вони в тендері взяли участь. Зараз же ж всі ж росіяни, їхня термобілизна китайська. Е, от, е, ага, значить, ще щось е, там, що там по снарядам, що там по, по цьому, там, типа, як з танковим парком. Е, ну, понятно, що можна ж бігати і на квадроциклах, китайці ж продаються, типа, як не військове озброєння, да? Але між тим. От, а потім треба йому викликати Набіуліну і Мішустіна і спитати, як справи. І Набіуліна йому з порога скаже, денег нет, но вы держитесь. От, е, тому що рубль зараз, звісно, там трошечки е, е, виріс порівняно до долара, там зараз вісімдесят шість дев'яносто він котирується, хоча він злітав до ста п'ятнадцяти. Да? От, е, але Набіуліна скаже, що е, ставку знижувати вони не можуть, двадцять один відсоток, а значить кредити вони можуть видавати, ну банки вже.
Так. Пане Вікторе, знову щось зі зв'язком. Зараз чекаємо. Друзі, я хочу нагадати про підписку на YouTube канал Близнюк НАЖИВО. Не забудьте підписатися і вподобайку прямо зараз поставте під цією трансляцією. Ще величезне прохання, друзі, до вас підтримати роботу нашого каналу. Під цією трансляцією є номери карток. Кожна гривня дуже необхідна для того, щоб ми могли продовжувати свою роботу і не зупинятися.
Е, я вам вже пояснював, працюю не один, тому п'ятдесят, сто, двісті гривень, будь-яка комфортна для вас сума, вона буде необхідною. Доєднуйтеся. Е, пане Вікторе, ми продовжуємо. Знаєте, я ще от на що хочу зараз звернути увагу.
Я доказати про їх, можна я докажу про чому в Росії це погано.
Так, так, ага. Ага.
У мене просто фактаж я збирав. І дякуючи Володимиру Омеляну, екс-міністру, він збирає, і я шукав спеціально по різним іншим джерелам.
Угу.
Дефіцит Росії за дві тисячі двадцять четвертий рік, бюджетний дефіцит, дев'ять і чотири трильйона рублей. Це десь скільки, скільки весь бюджет України. Ви розумієте? І очікуваний дефіцит їхній на цей рік, це тільки очікуваний, це те, що планують вони, дефіцит бюджету, якраз дорівнює решткам їхнього фонду національного благосостояння, який вже скотився менше п'ятдесяти мільярдів доларів. Тобто вони, це тільки їхній дефіцит. І якщо вони цей рік покриють, то Набіулліна ж мусить сказати, що все, рубль відпускаємо, свободне плавання, і то Набіулліна говорить на нарадах, що денег хватить до ноября, навіть грудень уже на Новий рік. А чим вони будуть пенсії виплачувати? Чим вони бюджетникам перед Новим роком збираються там вчителькам своїм і лікарям виплатити зарплату? Опаньки. І що починається? Починається те, що от вчора прозвучало, вчора в кінці дня, що, можливо, буде заморозка е, активів. Тобто вони перестають, перестануть вклади видавати. Це зараз, це ще квітень місяць. І це неминуче може статися до Нового року. Тому що там, да, там на, е, у них е, на банківських вкладах там умовно ще один бюджет е, Росії є. Да? І можна просто там, типа, ваші деньги, ну, у нас же ж було таке в Совєтському Союзі, коли всі ваші денежки там приказали довго жити. Да? І от. <laughs>
Націоналізовані.
Да, ну просто заморожені вони. Е, може таке бути, може. Йому ці всі ужаси Набіулліна порозказує. Е, Мішустін розкаже йому, наприклад, таку, от, е, і це ж не байка, а це те, що там потрібно, щоб ми знали, це наш оптимізм має укріпити. Всього дві галузі, які дали рост по минулому року. Да, дуже сильно дала оборонка, ну, понятно, у них перекос в одну сторону, і чуть-чуть додала хімічна промисловість. Вони все-таки добрива вивозять, в тому числі і Європа, виявляється, у них трошки купує міндобрива, да? Ну, бо своїх хімпромом зелений там у них, особливо в Німеччині, позакривали, то німцям десь треба ж міндобрива брати. Ну, от, десь так.
А все решта у них транспорт, будівництво, просто, просто в мінуса. Але при тому, при всьому, Мішустін говорить, що у них не вистачає чотири мільйона робочих місць. І це передусім робочі місця чоловічі, як правило. Тобто нужен токар, слесарь, а не кондитер і не пекар, куди можна і девушку заманити. Да? От, е, все виходить, е, ну, тобто у них, вони, щоб ми розуміли, вони в одинадцятому раунді. І тому Путіну скажуть, що треба, блін, заганятися. Але у Путіна ж, а, але у Путіна дві проблеми. Мечта не осуществилась. Як же ж, блін, а де ж С С С Р? С С С Р нет, блін, а без, без України С С С Р і не буде. А так би Україну загнали, Білорусія вже там, ну, Прибалтов там чи вийде, чи ні, але після України загнали б тоді і Казахстан. От, і Туркменбаши б загнали там цього придурочного, там, ну, в общем, і реанімірував би він Совєтський Союз так або інакше. Ну, Китай тепер хоче під зонтик, вернее, Казахстан під зонтик Китая смиться, то що вже ж розуміють, що якщо Україна впаде, то вони наступні, Казахстан же ж наступний. От, то есть таким нехитрим способом Путіну треба прийняти рішення. Повторюю, дев'яте травня, або він, він може, і у нього є фактично три тижні до тридцятого квітня, коли буде у Трампушки буде е, цей, е, да, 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 цейтнот, именно, да.
Цейтнот.
От, і Трамп там, типа, в розтеряності буде, то есть це, це треба сказати, а щоб пожаліти і подружитися з Трампом, тридцяте, або щоб повозити Трампом по роялю, поіграти Трампом на роялі, да, от, е, то треба, е, ну, Путіну умовно тридцяте пропустити, пропедалить, а зато потім уже в травні сказати, ну да, мы согласны, цели СВО достигнуты, что там, блин, все, мы разбили всех, всех победили. От, е, десь, десь так. Тому я думаю, що Путін зараз весь в напрягі, і я все-таки е, дивлюсь е, оптимістично в плані того, що заморозка конфлікту може бути не наступного року, як більшість експертів говорять, а саме, е, саме цього року, тому що, ну, ми, у, у нас дуже погано, ну, у нас найгірша ситуація з мобілізацією, все решта у нас бюджет, бюджет нам дають, союзники готові купувати у американців зброю, передавати нам, якщо Трамп просто безплатно її не дасть. Тобто у нас все хорошо, ми рік ще протягнемо, якщо буде налагоджено з мобілізацією. Якщо тут буде все по-чесному, і, ну, звісно, ми, нам би хотілося, щоб було корупції поменше, ну, це вже не при цій владі. <laughs> Ця влада буде красти до останнього, буде здихати, ну, блін, тягнути в себе, блін. Тут вже ми нічого не зробимо, і з цим треба змиритися. Е, ну, не змиритися е, і не затаїть злость, а збирати фактаж і потім кого, кого доженем посадити.